Британці розуміли, з ким вони мають справу, і говорили на рівні. Ми можемо спробувати надіслати когось дуже креативного, але треба бути дуже обережно розуміти, до яких наслідків це призведе. Це кар'єра як
А сьогодні на обід у нас капусняк. Друзі, привіт! А ви знаєте, що наші пращури, козаки, готували до капусняка або до борщу такий смаколик, який дуже нагадує наші сучасні грінки, і називаються вони потапці. І ми приготуємо сьогодні до капусняка потапці. А як ми готували капусняк, у нас на каналі вже є декілька рецептів. Просто напишіть назву нашого канала і назву страви капусняк, і ви знайдете. І так, для потапців нам потрібно або житній хліб, або житньо-пшеничний хліб, який у вас знайдеться, чи кирпичик, чи ось такий хліб, чи кругленький, який ви хочете потапці. Я, наприклад, скільки нам буде достатньо, думаю, три шматочки хліба до капусняка буде достатньо. Розріжу їх ось так на половинки. Хлібчик готовий. Ще нам буде потрібно сало, шкірочку. Космос, сало почув. Ти щирий українець? Тільки почув, що сало, і бігом.
І каже: сало, сало, сало.
Я тобі дам. І так від глядачів вже досталось на горіхи від того, що космос мене по кухні шастає. Так, друзі, шкірочку ми відрізали. Якщо ми будемо... Космос, ану, прись. Друзі, якщо ми будемо шкірочкою, якщо шкірочка буде смажитись на сковорідці, вона буде такою твердою, що її не вгризеш. Тому ми шкірочку залишимо, а наріжемо тонесенькими шматочками сало. Це що для тебе чарівне слово? Сало. Сало, до речі, ми солили зовсім недавно з чебрецем. Дуже смачний рецепт. Всім рекомендую. До речі, сало можна взяти як свіже, так і злегка підсолене. Ну, думаю, цього достатньо нам для обіду. Ще нам буде потрібно, значить, хліб, тоненькими шматочками нарізане сало та три зубки чеснику вже будуть потрібні пізніше. Ну і ще потім ще щось придумаємо. Зараз нам потрібно підсмажити сало. Нам потрібно, щоб з сала висмажився такий жирок, а сало підрумянилося.
Сало підсмажуємо з обох сторін. І такий аромат чебрецю обов'язково, друзі, зробіть за нашим рецептом сало з чебрецем. Дуже запашне та смачне сало. Смажте сало до того стану, як ви полюбляєте. Я ось таке рум'яненьке вже викладаю швиденько в тарілку, збавимо вогонь трішки, щоб не горів наш жир. Ось так. А пахне. І відразу ж в цей жир викладаємо хлібчик і підсмажимо, як гріночки, щоб вони, він був такий сухенький, присмажився. Скільки поміститься, скільки покладу. Ну, ось, мабуть, і все. Хліб підрумянився, злегка підсмажився, такий став хрумкий. І ми підсмажимо з другої сторони, зробимо менший вогонь. І за цей час, поки з другої сторони буде смажитись сало, на терці натремо три зубки чеснику. Можна також в ступці потовкти. Хлібчик підсмажився, наші гріночки, і ми викладаємо їх на тарілку. Кому заважає зайвий жир, можна викласти на паперовий рушничок. Але наші пращури за кожну калорію <laughs> боролися, тому ніколи вони, їм, їм жир не був зайвий. Вони ніколи не викладали, щоб забрався жир. Зазвичай козаки натирали хлібчик чесником, а ми додамо трішечки аджики. Адже зараз буяє вірус, тому і аджика, і чесничок стане в нагоді. До аджики я також додам чесничку, а тут буде тільки чесничок. Можна також натерти чесничком гріночки. І, звичайно ж, на чесничок викладаємо по шматочку тонесенького підсмаженого сальця. Ну ось, друзі, як вам мої потапці? А зараз насипемо ще й капусняка до потапців. Ах, який наваристий наш капуснячок. Я люблю, щоб він був порідше, а він постоїть, на слідуючий день буде ще густіше. А зараз якраз смачно. І зараз ми скуштуємо. М. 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 М.
Друзі, грінки або потапці з часничком, капусняк, що може бути смачніше? Адже наша українська кухня, вона не тільки смачна, ситна, а вона ще різноманітна. Із простих продуктів наші пращури готували неперевершені страви. Дуже цікаво дізнатися, які в вашій місцевості ви знаєте старовинні українські страви. Напишіть в коментарях, напишіть, будь ласка, якщо знаєте і рецепт, обов'язково приготуємо. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока.